Ця велосипедна кімната підходить ідеально для того, щоб відповісти на деякі питання та зруйнувати міфи стосовно зберігання велосипеда. Це міфоруйнівний канал про велосипеди. З вами Василь Капущак. Всім привіт! Головний аргумент противників зберігання велосипеду у підвішеному стані – це є можливість появи так званого радіального биття. У народі ми його називаємо яйце. Коли у колеса, на яке підвішений велосипед на цьому крючку, може з'явитися в цьому місці яйце, тобто вигнутися в ту сторону. Але щоб розібратися, чи насправді це так, давайте розглянемо сили, які впливають на колесо, коли воно висить. Ну, звісно, це одна сила, яка впливає на появу цього яйця, це сама вага помножена на G. Ну, в даному випадку це приблизно 100 ньютон. Тобто 10 кг велосипед помножено на 9,8, приблизно 100 ньютон або 10 кг сил. Але яка сила протидії цьому? Справа в тому, що кожна спиця натягнута зусиллям приблизно від 70 до 100 кг сил. Це залежить від сторони, тому що одна сторона трішечки менше натягнута, інша трішечки більша. Тобто 100 кг сил проти 10. І ми можемо зрозуміти, що немає ніяких предпосилок для того, щоб з'являлось яйце так зване. Ну і по-друге, сам обід, чи то алюмінієвий, чи тим більше карбоновий, сам по собі досить жорсткий. Його дуже важко деформувати, і такої сили, як 10 кг, буде точно недостатньо. Тож зруйнуємо перший міф. Зберігання в такому вертикальному положенні на крючку не шкодить колесу і, скоріш за все, у вас ніяке яйце не з'явиться. Тут я мав додати, але це не точно. Другий аргумент противників зберігання велосипеду в такому положенні – це масло в вилці. Ну, в більшості вилках, як ви знаєте, є масло, але якщо ви перевертаєте велосипед вверх ногами, то у вас масло стикає до верху, скажімо так. А в моєму випадку це важко показати, тому що в мене так звана перевертиш, тобто коли у вас сальник знаходиться знизу, в інших вилках, як ви знаєте, знаходиться зверху. І справа в тому, що коли ви їздите, то масло насправді туди дуже-дуже мало попадає або взагалі не попадає. І це такий великий мінус. І навіть якщо ви перевернете велосипед, і цього майже недостатньо для того, щоб масло потрапило скрізь бушинги і ноги до так званих поролонок, де воно там інколи зберігається. Тобто В такому випадку у вас нога і бушинги будуть дуже погано змащені. Ну і, звісно, ресурс такої вилки буде трішечки менше і вона буде погано працювати. Ну або трішечки гірше, скажімо так, працювати. Тож інколи рекомендують навпаки перевертати велосипед і не просто залишати на деякий час, а декілька разів просто постискати цю вилку для того, щоб під тиском це масло все ж таки попало сюди на поролонку. Тож я думаю, що зберігання велосипеду в такому стані навпаки позитивно впливає на роботу вилки. Але є один нюанс, про який ви маєте знати. Якщо у вас вилка з відкритою ванною, тобто якщо ви викручуєте тут топ-кеп і там одразу масло, то в такому випадку у вас повітря, яке знаходиться зазвичай зверху, воно просто перетикає вниз частини. І коли ви перевертаєте в нормальний стан велосипед, то у вас вилка не блокується, адже шток, який проходить скрізь масло, він в цей час проходить скрізь повітря, яке знаходиться знизу. А як ви знаєте, повітря дуже легко стискається, на відміну від масла. Тож деякий час у вас вилка може не блокуватися або неадекватно працювати. Ну це буквально там 5-10 разів вам потрібно пожмакати цю вилку. І, чесно кажучи, в нас було дуже багато історій, коли нам відправляли вилки там по гарантії, коли приїжджали до клієнтів велосипеди в коробках, або вони їх зберігали, потім перевертали, а вилка не блокувалася, <laughs> а їй треба було просто пожмакати. Ну, як би то смішно не було, але випадків таких в нас було достатньо. Тож, що стосується вилки, то я думаю, що це навпаки може позитивно впливати на її роботу. Третій нюанс, який стосується такого зберігання, це те, що кульки в вальницях, вони будуть вдавлюватися в обойми підшипника. Ну і таким чином такий підшипник дуже швидко вийде з ладу. Але насправді навіть маленькі вальниці 6902 чи 6820, вони можуть витримати дуже великі зусилля, там 30, 40, 50 кг ваги взагалі без проблем. Тобто вони розраховані набагато більшу вагу, чим велосипед і велосипедист. А у вас велосипед навіть без велосипедиста зберігається. Ну тобто, якщо б це було так, то взагалі не можна було б сідати на велосипед, адже ці вальниці би розвалились. Але кажуть, що якщо в цій вальниці буде волога якась, то дуже швидко з'явиться якась іржа чи окись якась. Але насправді, якщо навіть у вас не буде навантажений велосипед або вальниця взагалі, і якщо там є якась волога, то, звісно, у вас може з'явитися якась там іржа, окись і так далі. Тож, підсумовуючи всі за та проти, можемо сказати, що зберігання велосипеда в такому стані навпаки дає якісь переваги. Плюс ще одну перевагу я знаю, але про неї я розповім трішечки пізніше.
Наступне питання, яке задають в коментарях майже під кожним відео, це як зберігати шини в накачаному виді чи спускати їх перед тим, як ви плануєте залишати велосипед на деякий час. Тож, насправді, мені здається, що таке нейтральне положення шини – це трішечки накачане. І я думаю, що в такому стані покришка не буде ніяк деформуватися. Якщо ви спустите колеса і просто покладете велосипед на землю, у вас в цьому місці шина буде трішечки деформуватися. І, можливо, через деякий час, ну це точно не через тиждень, не через два, а там рік, <laughs> можливо, там два, у вас може з'явитися якась тріщинка в цьому місці на боковині, адже ви знаєте, що боковина – це, мабуть, ну, саме незахищена частина. Тож я думаю, що все ж таки колеса краще зберігати в трішки накачаному стані і інколи їх підкачувати. І ось якраз, якщо ви зберігаєте велосипед підвішеним, то у вас, наприклад, на одне колесо взагалі ніякого навантаження немає. Я маю на увазі саму шину, тобто навіть якщо вона спуститься, вона буде плюс-мінус однаково навантажена скрізь. А на заднє колесо, яке впирається там в стінку, буде навантаження буквально декілька кілограмів, що теж майже ніяк не вплине на саму резину. І ось ми прийшли до того, що зберігання в такому стані навпаки дає якісь переваги. Ще коли я починав займатися велоспортом, наш тренер постійно говорив, щоб ми скидали передачі на саму маленьку зірку, тобто на останню. Так, не дивуйтеся, в велоіндустрії прийнято говорити, що сама маленька зірка на касеті – це остання, а перша – це сама велика зірочка. Для чого це потрібно було робити? Ну, говорили, що пружинка, яка повертає перемикач назад, вона з часом може послаблятися. Але, чесно кажучи, я ще ні разу в житті не бачив, щоб перемикач був з послабленою пружиною. Дуже часто проблема є в пінах, які гнуться, і від цього перемикач погано повертається, і тому люди помилково думають, що це проблема в пружині. Але насправді це не так. Ця пружина дійсно розтягується приблизно в 2 рази, але вплив на її міцність і потужність мінімальний. Тобто, якщо ви залишите велосипед на самій великій зірці, буквально там на 3-4 роки, це все рівно майже ніяк не вплине на цю пружину. Можливо, її потужність зменшиться буквально на 1, 2 чи 3 чи 5%, чи навіть 10%, але це ніяк не вплине на перемикання. Ба більше, велосипеди, які приїжджають нам в коробці, вони здебільшого якраз приїжджають з положенням перемикача на самій великій зірці, тобто коли у вас пружина максимально натягнута. І в такому стані вони можуть зберігатися більше року, адже вони там пливуть нам півроку, ще там півроку на складі або більше тримається. І нічого, нормально перемикач працює. Тож я думаю, що все ж таки можна <laughs> взагалі без проблем залишати перемикач на любій передачі і не потрібно постійно скидувати на маленьку зірочку. А деякі ветерани ще по звичці, купивши вже собі електроніку, там, де по суті такої пружини немає, вони все рівно по звичці скидають її на маленьку зірочку. Я маю надію, що це відео було вам корисним. Я би ще додав, що перед тим, як ви хочете зберігати велосипед, бажано зробити йому ТО, змастити ланцюг, змастити втулки, щоб там не було ніякої вологи. Але про це в мене є окреме відео. Дякую, що ви підписані на мій канал. Всім гарного настрою і пока! А, і до речі, я хотів вас попросити, ми зараз досить активно допомагаємо завдяки саме вам, велосипедистам, які знаходяться на фронті. Ми закуповуємо різні речі, там бронежилети, навушники. Зараз купили для медицини там комплект таких тапочок, шини, автозапчастини, ремонт авто. В описі до цього відео ви знайдете посилання з повним переліком всіх робіт, що ми робили, і повний звіт до кожної копійки. Якщо у вас є можливість, підтримуйте нас, посилання теж в описі до цього відео. Всім гарного настрою, Україна обов'язково переможе і пока!